Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник та директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Григорію, ще напередодні ми говорили, розмірковували, читали про те, що планується зустріч Рубіо, держсекретаря США, та Лаврова, главу МЗС країни-агресорки. Нібито вона вже мала відбутися на цьому тижні як підготовчий етап до можливої зустрічі Дональда Трампа з диктатором Путіним у Будапешті. Але зараз читаємо з CNN, що ймовірна зустріч Лаврова-Рубіо зривається. Зривається, відкладається, незрозуміло на коли, на яку дату. Що ви взагалі про все це думаєте, про Лавров-Рубіо саміт Трампа та Путіна? Наскільки це все вірогідно і як це нас наближає взагалі до якогось прогресу?
Ну, питання в тому, що ми розуміємо під прогресом. Якщо ми розуміємо поступки на умовах справедливого миру, про яку неодноразово заявляв Зеленський, так, то це одна справа. А інша справа, який формат буде обраний при цьому. Кремль чітко заявив, що він не піде ні на які поступки. Більше того, він висунув свої умови про так зване усунення першопричини. Тобто мова йде про капітуляцію. Путін неодноразово говорив Трампу, і Пєсков висловився щойно 17, відразу після розмови Зеленського, його візиту в Білий дім. Так що на офіційному рівні все чітко вже заявлено. Тому й не випадково появилось повідомлення, що візит Рубіо з Лавровим, він зривається. Тобто, що це означає? Що Москва не має наміру розмовляти про це перемир'я. Росія дала чітко зрозуміти, що вона буде продовжувати бойові дії до повної перемоги над Україною і виконання усунення всіх першопричин, тобто повна окупація України, ліквідація України як держави, повалення демократичного ладу в країні, роззброєння, так би мовити, в лапках так званого нейтралітету і таке інше. Не вступ НАТО, не допомога з боку Заходу України продовжувати війну і таке інше.
Попередня розмова була спричинена тим, розмова Трампа з Путіним спричинена тим, що Путіну треба було усунути оцю так виклик, пов'язаний з намірами, хоча їх не можна назвати намірами, а питанням про можливість або вірогідність надання Сполученими Штатами Америки дальнобійних ракет «Томагавк». Для того, щоб усунути, власне, цей виклик, от Путін і затіяв цю розмову, і Трамп відразу впав на коліна. Тому що він психологічно підлеглий від Путіна. І, відповідно, кожна розмова Трампа з Путіним – це здача позицій. Що і ми бачили по Анкоріджу, так, тому що його цікавить, Трампа цікавить три речі. Перше – це повернення Росії до стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки, щоб, так би мовити, залучити Росію до стримування Китаю. Далі це розподіл нових сфер впливу вже в новій біполярності, новій системи міжнародних відносин, як вони планують, коли по їх міркуванням світ має розділено на дві сфери впливу, як було в часи Холодної війни, так зване повернення до нової біполярності, коли Америка залишає за собою західну півкулю, а Росії віддається Європа. Так і, тобто те, що зараз називають Євразія. І, звісно, бізнес, корисні копалини, якими, так би мовити, манить Путін Трампа як певною іграшкою. Ну і, безумовно, його психологічне его – це образа на те, що йому не дали Нобелівської премії. От ці 3-4 інтереси, які переслідує Трамп і Америка в цих різних переговорах. А перемир'я, на яких умовах це буде перемир'я, Трампа це абсолютно не цікавить. Головний приз для нього – це Нобелівська премія. Тому ніякого прогресу очікувати не варто в цій ситуації. Це рух по колу. І це
Пане Григорію,
лякалки. Трамп намагається, так би мовити, якось вплинути на Путіна тим, що ну так, ось ми будемо за стіл переговорів, сядемо. От, йому хоч якусь-небудь зачепочку, щоб він мав аргументи пред'явити аргументи Нобелівському комітету про присвоєння йому уже цієї Нобелівської премії в наступному році. І йому потрібно хоч якісь аргументи. Ті аргументи, що він зупинив 8 війн, ну так же не було, і ніхто в це не вірить. І навіть ізраїльську, палестинську війну він не зупинив, тому що Хамас виторговує у США, так би мовити, оці аргументи, що все, мир досягнутий, але це тимчасове припинення, не більше. Воно знову почнеться. Зараз Хамас грає дипломатичну гру, а для того, щоб дипломатично виграти ситуацію в цій конфронтації з Ізраїлем, щоб ізолювати Ізраїль з боку міжнародного співтовариства, і частково йому це вдалося, тому що Трамп фактично в даному випадку грав на боці Хамасу. І цю ж модель він хоче зараз прикласти до України і до Росії. Так, тому на таку модель, тобто це умовне перемир'я, яке ні до чого не призведе, а ще до більшої ескалації.
У мене уточнення по тій публікації, за яку ви згадали, так, здається, Вашингтон Пост про це писали, нібито під час розмови Путін-Трамп, Путін сказав, що може зійтися на тому, що готовий забрати Донеччину, а з інших територій вийти. Це був такий злив нібито Вашингтон Пост. Але потім знову ж таки почалися розмірковування і аналіз з боку різних експертів, мовляв, це нісенітниця, Путін не буде забирати свої війська з інших областей, з Запоріжжя, з Херсонщини, він не буде відмовлятися від планів з'єднати суходолом Україну з тимчасово окупованим Кримом. Тобто для нього цей коридор потрібен, він не буде зголошуватись на цю Донеччину. І, власне, потім вийшов Пєсков і сказав, що ніяких таких відведень військ не буде, нічого такого не буде. Як ви бачите взагалі, чи є предмет територіальних поступок взагалі на порядку денному? Чи обговорювався він між Трампом і Путіним? Чи міг Путін щось наобіцяти реально Трампу по територіях?
Ну, те, що ви сказали, те він, в принципі, і наобіцяв. Він не збирається ні виводити ні з яких територій своїх українських свої війська. Чому він погодився чи погоджується на розмови з Трампом? Коли відчуває певний виклик. От Трамп використав тиск цими томагавками, помахав їми, хоча всім було зрозуміло, що ніколи Трамп томагавків не дасть. Виходячи з групи тих стратегічних інтересів, яку переслідує Трамп, що я щойно вам повторив. Тому це все манівці. Путін це дуже добре розуміє, дуже добре розуміє слабкість Трампа, його психологію. І він дуже-дуже вправно грає, як на піаніно тим психологічним станом Трампа. Так, далі він же погоджується на розмови і на переговори, щоб Трамп змусив Зеленського прийняти це перемир'я на умовах Росії. А умови Росії – це капітуляція України. От, тому він же сідає, ну, навіть не збирається сідати за стіл переговорів, а веде розмови для того, щоб не звільнити території, а навпаки загарбати ті території, які він поки що військовим шляхом загарбати не може. От і все. Тут дуже проста логіка у Путіна.
Пане Григорію, можливо, ви бачили цю публікацію Wall Street Journal, є передруківки наших українських видань з перекладом. Wall Street Journal пише про те, що Трамп тисне більше на Київ, ніж на Москву. І немає причин не погоджуватись дійсно з цією тезою, дійсно це є. Як ви бачите, які важелі впливу у Трампа? Чи може він шантажувати, чи говорити щось про зброю, обіцяти або забирати свої обіцянки, да, як це сталося з томагавками? Чи чим він може впливати на Київ сильніше?
Ну, тим, що він впливав, тим і буде далі впливати. Зброї він ніякої не дасть. Та зброя, яка нам потрібна, він уже відмовляється навіть купляти через європейців, за європейські гроші. Розумієте, от він, у нього є важелі тиску, звісно, на Україну. І він з самого початку, як ви знаєте, з початку інаугурації, навіть до інаугурації, а давайте згадаємо, хто заблокував на півроку ті 60 мільярдів, які були виділені Конгресом. Майк Джонсон, його ж людина по команді самого Трампа, коли він ще не був президентом. І далі в його плані, мирного плані Трампа, там же все чітко заявлено, що Росія являється союзником, Європа, власне, його не цікавить, демократичні цінності – це велика розкіш. Там все було чітко в цьому плані прописано. От, тому він ніякий не миротворець, він з самого початку грав на боці Росії, тому що авторитарний режим, встановлення авторитарного режиму – це його також мрія в Сполучених Штатів Америки. Тому він ще в першу каденцію говорив, що найкраща політична модель або модель політичної системи – це той політичний режим, який встановив Путін в Росії, тобто тоталітарний режим. І дивіться, що він коїть з Америкою, в Америці, з Конгресом і так далі. Він відверто будує авторитарний режим.
Так, шатдаун зараз. Це засіб тиску на Конгрес і інші його заходи, які він діє всупереч демократичним принципам Сполучених Штатів Америки. Тому він грає і буде грати на боці Росії, тому що їхні стратегічні інтереси збігаються. А чим збігаються наші інтереси? Тільки перемир'ям. Оце все, що його цікавить від України. Перемир'я у будь-який спосіб. Отримати Нобелівську премію, а там йому байдуже, трава не ростить. Яким результатом закінчиться ця російсько-українська війна, його це не цікавить. Його навіть це не цікавить підготовка Росії до війни з НАТО на східному фланзі. Яка реакція була на дрони? Так, а дрони, вони ж носили над повітрям країн Європейського Союзу і НАТО, вони ж носили розвідувальний характер. Це фактично була рекогносцировка майбутніх ракетних ударів по воєнним об'єктам, по військово-промисловим комплексам і так далі. Подивіться, де літали ці дрони, і стане абсолютно зрозуміло. Якою реакція була першочергова реакція Трампа? Та він навіть цього не помітив. От і все.
А як ви собі пояснили цю історію з томагавками? От Трамп навіть жартував про ці томагавки, мовляв, він Путіну сказав, а що ви думаєте, якщо я передам томагавки? Йому не сподобалось і посміявся. Та нам томагавки теж потрібні, сказав Трамп. Навіщо була вся ця історія з томагавками?
Ну, це гра.
Це типу натиснути на Путіна?
Це гра, слухайте, це гра. Ну як ви розумієте, як можна питати у агресора, чи от я дам твоєму противнику якусь зброю, чи ні? Якщо ти проти, то я й не дам. Ну це ж абсурд повний. Що ви думаєте, що агресор буде радий, якщо ці ракети будуть стріляти по його території? Ну, треба бути кретином, щоб так думати. Тобто це намагання підмастити і подати сигнал Путіну, що я й не збираюся їх передавати. Ну, але ти зваж, що я, в принципі, колись, можливо, і надумаю їх передати. Оце такий тиск. Тиск, який заздалегідь не передбачає жодного тиску. Але Путіна, звісно, це певною мірою зачепило, тому він же також розраховує, що а раптом у Трампа щось стукне йому в голову, і він зробить. Тому що Трамп же не передбачуваний, і Кремль це чітко тестує і враховує.
Пане Григорію, Financial Times напередодні вийшли зі статтею, що Європа змирилася з тим, що Трамп не буде рятувати Україну. Європейські країни, пише Financial Times, вважають, що очікувати від Трампа будь-яких стратегічних змін на користь України вже просто нереально. Союзники усвідомили, що розраховувати на США не варто. І разом із цим усвідомленням, чи є готовність у союзників замінити цю допомогу, яку надавали Сполучені Штати Америки Україні?
Так дивіться, він же не буде допомагати не тільки Україні. Він і Європі також не буде допомагати, тому що Європа і Україна – це єдине ціле. Капітуляція України буде означати одразу і капітуляцію Європи. І тому це добре, що Європа починає це усвідомлювати. Тому що що робить Трамп? Він просто доїть цю Європу, понижуючи її спроможності, змусивши Європу купувати втридорога американське озброєння. Тому Європа має ці гроші витрачати на виробництво власних озброєнь і передавати Україні. І тоді вона буде мати більш сильну позицію. Треба перестати надіятись на Америку. Америка ніким, нічим допомагати не буде. Ні Україні, ні Європі. Тому що Трамп теж бачить в Європі свого суперника. Так, тоді як Росія для нього не ворог, Росія для нього партнер. І дивіться, ця спеціально зустріч була спланована Трампом, зустріч Трампа з Путіним саме в Будапешті, в одному з троянських коней Росії, в піку Європейському Союзу. Тобто одночасно він розколює і Європейський Союз. Тому що він вважає Європу свого противника, оскільки це демократична спільнота і захищає демократію, він на дух не може переносити демократичний режим. Тому в його цілях розвалити Європейський Союз, так же, як і в цілях Сполучених Штатів Америки, так же, як і в цілях Росії і Китаю. Тому сама Європа зараз опинилась під загрозою. Треба припинити чіплятись за Сполучені Штати Америки. Так, треба будувати власну стратегічну оборонну автономію. І ці кошти, які вони віддають Америці за те, щоб вона, і то ж вона не поставляє напряму нам зброю. Умова така, що вона віддає їх країнам в рамках договору про торгівлю зброєю. Так, вона віддає країнам НАТО і Євросоюзу. А вже вони по своїй волі мають потім передати Україні. І таким чином ситуація вже така, що Трамп не збирається нічим нам допомагати. Тому це добре, що є усвідомлення в європейців, що Трамп більше їм не гарантія безпеки і оборони. Більше того, Трамп зараз виводить 30% американських військ з Європи. І це при тому, що Росія повним ходом готується до нападу на країни Балтії і Польщі. От він цьому їй допомагає зараз.
Пане Григорію, насамкінець запитаю вас про зустріч коаліції рішучих, охочих. Вона час від часу змінює свої назви. Еммануель Макрон анонсував, ми знаємо, Володимир Зеленський летить до Лондона на цю зустріч. Чи покладаєте ви якісь очікування на те, що буде відбуватися в Лондоні?
Так, у Європи немає виходу, як формувати коаліцію, антипутінську, антиросійську коаліцію. Тому що в такому випадку жодна з європейських країн, при умові, що НАТО ніякого впливу не буде мати, оскільки Трамп відразу заблокує будь-яке рішення НАТО, плюс там є троянські коні в особі Угорщини, Словаччини, ну і Туреччина теж амбівалентну позицію займає. От, в такій ситуації треба вибудовувати коаліцію поза межами членства в НАТО. Так, і будувати свій військово-промисловий комплекс. І Урсула фон дер Ляйн, голова Єврокомісії, вона вже озвучила цю концепцію Readiness 2030. Це є побудова спільного європейського оборонного комплексу, промислового комплексу. Далі треба формувати воєнно-політичну коаліцію. І не випадково наш президент Зеленський намагається всіляко підштовхувати їх до об'єднання. Тому він їздив в Лондон, в Париж, щоб об'єднати європейців в єдину оборонну коаліцію. І тільки це має бути і може бути гарантією колективної оборони замість НАТО.
І це, звісно, може стримувати Росію від її агресивних планів. І це є єдина гарантія для нас. І Україна є гарантією для Європи, тому що сьогодні тільки вона здатна стримувати російську агресію, російський наступ. І тільки вона здатна обороняти всю Європу через оборону східного флангу. На жаль, багато цього, хто не усвідомлював, надіялись на НАТО. А тоді як треба було надіятись на Україну. Тому що жодна країна і НАТО, європейська країна, Євросоюзу не можуть протистояти російській навалі. Тільки Україна може це робити.
Та слушна заувага, що ж ми з союзниками в одному човні, будемо сподіватися, що в них є це розуміння і є план дій. Дякую вам, пане Григорію, за вашу експертизу, за цю розмову, за те, що підключилися. Спасибі.
Будь ласка.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.